Неслухняне зайченя. Якось зайчик по сніжку взимку в лісі бігав. Був голодним, бо нічим ще не пообідав. Мимо хатки борсучка стежка простелилась. Там бурульки на даху рядком примостились. Ох, і манять же до себе льодяні морквинки. Зайчик хоче скуштувати хоч одну граминку. Знаю, їсти їх не можна, зайчик так подумав. Та не втримався малий і одненьку схрумав. Через день сніжок пішов в лісі біло-біло. Не радіє зайченя, горло заболіло. Цілий тиждень прохворів. Це не жарт, малята. І бурульок не їдять більше зайченята. Паперові літачки. На вулиці зимові дні. Сніжок, мороз, бурульки. Горобчик цвінькає пісні, десь нявкають кицюньки. Полінка вибігла на двір із песиком кудлатим. Є кольоровий в них папір, щоб літачки складати. Колише вітер гілочки, співає у верхів'ї. Червоні, сині літачки літають на подвір'ї. Сніговик, морозець, сніжок, бурульки. Сонце світить, ледь бліде. Три великі білі кульки. Сніговик до нас іде. Оченята, мов вуглинки, і морквинка в нього ніс. Усміхнувся, повернувся і цукерки нам приніс.
Дракончик. Всю зиму спав дракончик, аж ось і місяць лютий. Прокинувся дракончик, сердитий і надутий. Чому не розбудили на свято новорічне? І де мій подарунок? Бурчить дракончик вічно. Чому мороз і вітер, так холодно на дворі? Чому на річці крига і пусто у коморі? Дракончику, поглянь-но, усе сніжком укрилось, сніговики, санчата, тобі таке й не снилось. Коли поганий настрій, коли не хочеш спати, виходь мерщій на вулицю, бери свої санчата. Дракончику, не серця, присядь і заспокойся. Ось-ось весна почнеться, пригріє тепле сонце. Поля зазеленіють, у лісі зійдуть квіти. Знов будеш ти спокійним, почнеш життю радіти. Сніговик і лисички. Автор Olgakobylska. Сипав, сипав, сипав сніг під ялини та осички. Появився сніговик в лісі, де жили лисички. Подружилися малята, стали в ігри різні грати. В синє небо запускають кольорові літачки і повісили гірлянди на ялинки гілочки. На санчатах їдуть з гірки, з ними бавляться і білки. Для маленької синички змайстрували годівнички. Небо змія запускали, веселились, танцювали, мандаринки куштували, всіх звіряток пригощали. А на ранок сніговик попрощався і хутко зник.
Казка «Сніговик і троянда». Автор Olga Kobylska. В одному із дворів великого міста під ялинкою стояв сніговик. Він цілу зиму дарував дітям свою усмішку із задоволенням спостерігаючи за їхніми іграми. Вдень, незважаючи на хурделицю чи морози, сніговик непорушно стояв, а вночі оживав і цікаво проводив час. Сьогодні ввечері, коли дітвора розбіглася по домівках, а у вікнах високих будинків загорілися вогники ламп, сніговик несподівано побачив прекрасну квітку троянди, яка лежала на засніженій лавці. Яскрава червона голівка щільно притулених один до одного пелюстків сумно звисала додолу. Сніговик розумів, що морозець на ніч посилюється. Ще трошки, і квітка зовсім замерзне. Не чекаючи на північ, сніговик вирішив врятувати троянду негайно. Він швиденько взяв її, щільно пригорнув рукавичками до себе, ховаючи від холодного вітру, та стрімко побіг у східному напрямку. По дорозі сніговик згадував розмову двох горобців, які нещодавно весело щебетали про подорож до незвичайного місця, де посеред зими, незважаючи на холоднечу, зеленіли рослини та розцвітали квіти. Як же вони називали те місце? Забув. Щось пов'язане з теплом. А, згадав, теплиця. Швидко бігши по місту, промовляв до себе сніговик. Горобці казали, що теплиця знаходиться поблизу міського парку, в якому я нещодавно прогулювався. Так, отже тут необхідно звернути праворуч. Поблизу міського парку сніговик зупинився, розгублено розглядаючи перехрестя стежок. «Гей, вороно!» – гукнув він чорну птаху, яка вмостилась на лавці та клювала знайдений шмат хліба. «Підкажи, чи не знаєш, де тут теплиця? Дивись, потрібно спасти троянду. Ходи за мною, зараз покажу». Ворона махнула крилами та полетіла вперед. Через п'ять хвилин сніговик побачив освітлену зсередини теплицю, через вікна якої було видно буйну зелень рослин. Він набрався сміливості, відчинив двері і зробив крок вперед у тепле приміщення. Розуміючи, що висока температура може бути для нього згубною, сніговик знайшов глечик, швиденько наповнив його водою та поставив квітку.
Через три дні сніговик вирішив провідати троянду. Він підійшов до теплиці і з надією зазирнув у вікно. Якою ж була його радість, коли троянда, яку добрі люди посадили в земельку, привітно помахала йому листочком. Як зайчик грався фарбами. Коли на вулиці зима і снігу навалило, кругом неначе полотно встелило, забіліло. Пустунчик зайчик-стрибунець приніс з собою фарби. Він вирішив розмалювати ліс в кольорові барви. Махнув зеленим, і дуби враз стали зеленіти. Узяв блакитний, під дубами проснулись самоцвіти. Рожева фарба то схід сонця на небі темно-синім. Жовтенькі сонця промінці сміхнулись скрізь хмарини. Добавив колір помаранч до хвостика у білки. Коричневим розмалював ялинки пишні гілки. Намалював ще для краси ліхтарики червоні. Мазнув і чорним по крилу знайомій нам вороні. Аж раптом зайчик не вслідив. Вся фарба розлилася, все зашуміло, ожило, весна розпочалася.